Отець Микола Лучинський, капелан, волонтер Кам'янець-Подільської дієцезії, настоятель парафії Христа Царя Всесвіту в місті Хмельницькому.
Ким ви були до війни?
До війни загалом я навчався в семінарії в Городку, вища духовна семінарія, і вже е, на закінченні семінарії е, зустріла війна мене там. Е, до того я м, працював, е, проживав в Іллічівську, тепер Чорноморськ, е, працював в торгівлі.
Звідки у вас з'явилося бажання стати військовим капеланом?
Військовим капеланом став я через випадок. Перший раз я поїхав на фронт з волонтерами до свого племінника, який на той час служив в місті Щастя. Я поїхав як священник і побачив, як служать наші хлопці, як вони живуть. Мене це вразило. Ми там привозили їм їжу, необхідні речі, але я задумався, чим можна ще їм допомогти і послужити. І так зродилося в мене бажання допомагати військовим, тобто стати військовим капеланом.
Поєднання священництва та військової служби.
Власне, це є цей міст військового капелана, тобто, тобто що людина, яка є священником, несе Боже Слово, навчає і освячує люд вірний, допомагає військовим, вчиться, є поруч, молиться. І напевно, що це важка праця і дуже відповідальна праця. Нас цього в семінарії не вчили. Я думаю, що це був, ну, новим, це було новим викликом для нашої країни, для всіх священнослужителів. Потрібно вчитися, щоб правильно виконувати своє служіння. Важче е, втілювати або е, цю вести цю, це служіння з військовими, тому що в церкві ти маєш все приготовлене, в церкві люди знають, як відповідати, е, люди приходять, просять про ту чи іншу молитву. Е, це якби є вже людям знане. А от трудність полягає в тому, що не завжди військовий може попросити, не завжди знає, не завжди може відкритися ось так, можливо. Тому ця важкість є в тому, щоб теж людині допомогти.
Вкрай емоційні моменти із виїздів.
Найважчим моментом було забирати загиблих, вести їх додому, віддавати їх рідних, рідним.
Це був найважчий момент, від якого довго треба було відновлюватись, оскільки ми забирали <clears throat> чотири тіла наших загиблих земляків і привезли їх сюди до Хмельницького. І весь цей час в дорозі ти усвідомлюєш, що це ті хлопці, які воювали, які боронили нашу землю і яких чекають вдома. Як це зробити, як, не знаю, розрадити рідних, ось і чому саме вони загинули. Це найважчий <clears throat> момент, найемоційніший момент, де не хочеться їсти, пити, де просто людина змучується. Також цей момент мого першого виїзду в це місце щастя, де вже було близько до сепаратистів, до території, яка обстрілюється. Я побачив, як живуть хлопці, в яких умовах, які завдання вони виконують. І це мене вразило, що я захотів повернутися, захотів допомагати чимось, ну, теж якби частичку від себе дати. Ну, допомагати не тільки матеріально, але також допомагати духовно, психологічно. Це мене вразило. І, можливо, ще один такий момент – це був момент, де ми <clears throat> служили для цивільного населення. Я відправляв святу месу в одному із селищ Донецької області. І під час цієї меси, це було на вулиці, під час цієї меси почали лягати снаряди на поле. Ну і це було страшно.
Чи важко бути порадником для людей, які побачили пекло?
Важко для людей порадити, буває навіть в простих ситуаціях, коли людина звертається за порадою, і це може бути банальне питання. Ще більш важче радити людям або допомагати людям, котрі переживали трагічні моменти свого життя, переживали пекло, переживали ці емоції у надважких умовах життя. Тут не стільки порада, скільки розрада. Тут стільки треба бути поруч, зрозуміти і показати для таких бійців, що тобі не байдуже. Показати, що ти хочеш і є готовий до того, щоб допомогти.
до того, щоб товаришувати. Якщо така людина, такий боєць захоче цієї поради, то він її почує. Але тут треба бути дуже уважним, щоб не спішити з порадами. Насамперед треба зрозуміти стан такого, такого бійця, зрозуміти те, що людина хоче сказати, і чи взагалі вона хоче поради. Буває так, що просто е, людина хоче виговоритись, людина хоче поставити акцент на чомусь дуже важливому, але вона зовсім не очікує від тебе відповіді.
Топ п'ять речей у рюкзаку військового капелана.
Перше, це є Святе Письмо, Біблія, яка обов'язково має бути, це Слово Боже, яким Господь промовляє до нас. Друге, це літургійні речі, які потрібні для звершення служби Божої, там чаша, дискос. Третє, це ну, одежа священика або єпітрахіль. <clears throat> Також, коли священик служить службу, то він одягає. Четверте, це є розарії, вервиця. Я думаю, багато вже не тільки католиків, але й православних, і протестантів. Багато людей ще від Майдану розуміють і бачили значення вервиці, такі, е, таких чоток. Так? І зазвичай військові просять, <clears throat> чи у вас немає розарія, і <clears throat> тримають його біля себе. Хто вміє молитися, то молиться на ньому. Це має бути обов'язково. І, напевно, останнє – це подбати про свою безпеку, і це має бути аптечка.
Чи є особливі молитви для військових?
Є такі молитви, які ще можуть давати нам наші бабусі, дідусі, тобто старші люди, які ще раніше навчилися цих молитв. І дуже часто хлопці тримають їх біля себе, і в важкі моменти вони їх читають. Але загалом кожна молитва, яка є від серця, лине до Бога, це є якби наша молитва.
Каністерапія.
Моя історія з Енеєм, це є мій друг, собака, почалася з того, що мені подарували просто ще маленьким песиком його, було півроку. Я не знав, що собака може настільки допомагати людям. Я не знав, що собака може бути корисним не тільки просто в справах якоїсь охорони чи там інших речах, але конкретно допомогти самій людині. Була трудність в мене як священнику, мені було важко трошки, і всередині якось я не міг знайти собі такого спокою.
Були переживання, різні думки. І тоді я мав таку довгу прогулянку з Енеєм, і після контакту з ним я його гладив, я бачив його очі, я бачив його поведінку. Я повернувся інший. Я зрозумів, що щось змінилося, щось відбулося. Праця з військовими – це був такий випадок, до якого теж я не готувався. Нас попросили з волонтеркою, якою я працюю, Мар'яною Сенчук, поїхати в шпиталь в Староконстантинів. Там були важкі хлопці, які були в полоні, і деякі були агресивні, деякі не хотіли йти на контакт. Попросили, щоб ми попрацювали з ними. Був хлопець, який був рік в полоні в Луганську, був закритий, агресивний. І після контакту з моїм другом Енеєм він змінився на лиці, він почав розмовляти. Пізніше ми почали фотографуватися. І так почався наш шлях допомоги військовим з моїм другом Енеєм. Особливо важко працювати з захисниками, які втратили кінцівки. Такий досвід, що навіть навіть собака, вона змучується, вона відчуває і несе на собі великий тягар. Після одного сеансу в шпиталі, три години ми провели, мій друг не хотів гуляти, відразу пішов до вольєру.
Якою буде Україна після перемоги?
Я хотів би бачити Україну щасливою, і я її бачу щасливою, тому навіть коли вона страждає, того, що Україна – це є вільні люди, це є сильна нація, це є велике багатство нашого народу, яке ми маємо, традиції. Я думаю, що Україна після перемоги буде змучена, буде поранена, але щаслива. Тобто ми будемо мати багато ран, ми будемо дуже змучені, але ми будемо щасливі. Єдине те, що буде після перемоги, що ми будемо плакати над тими, кого ми втратили. Це ті люди, які дадуть нам цю перемогу, які поклали своє життя, про яких треба пам'ятати всім поколінням надалі. І ця Україна, яка народжується або яка бореться в таких сильних болях, вона має бути теж прикладом боротьби свободи для інших народів.